Задні амортизатори Форд Мондео, Форд Galaxy, Вольво, C шістдесят, S шістдесят, ну там багато на які вони підходять. Значить, проблема цих амортизаторів і машин, що аналоги на цих машинах не ходять взагалі. Тобто, якщо ви там купуєте замінники, навіть не дешеві, там Сакс, Каяба, вони ходять, але ходять дуже недовго. Це амортизатори оригінальні. Ми один зробили, один не зробили. Зараз покажемо той, який зроблений, потім той, який не зроблений. Але вони по оригіналу і після заправки ще спокійно відходять своїх шістдесят тисяч без проблем. Це той, що зроблений. От він піднімається, він став жорсткіший, ніж був. Цей амортизатор ще не прокачували. В ньому є провали. І газ в ньому є, але його дуже мало. Якщо так одним пальцем можна втримати, то це амортизатор дуже слабий.